Барвінок малий (Vinca minor). Барвінок малий або барвінок звичайний (Vinca minor) – рослина роду барвінок родини барвінкових. Місцеві назви: могильник, барвінзілля, хрещатий барвінок. Барвінок малий – багаторічний чагарник, виростає до 60 см в висоту та до 1,5 метри в ширину. Річний приріст складає до 15 см. Пагони вкорінюються у вузлах, повзучі, розгалужені, мають стебла двох видів, лежачі до 60-80 см, приймаються в міжвузлях, на них не буває квіток, і ті, що тягнуться доверху, до 20 см, відходять від лежачих і на них утворюються квітки. Кореневище тонке, горизонтальне, до 70 см завдовжки. Листки супротивні, 3-7 см завдовжки, 2,5 завширшки, еліптичні, шкірясті, вічнозелені, голі, зверху блискучі, по краях гладенькі. За формою можуть бути тупуваті або гострі, зверху темно-зелені, знизу сіро-зелені листочки, зібрані по 3 штуки. Квітки діаметром до 3 см, двостатеві, правильні, пазушні, поодинокі, на довгих квітконосах, п'ятипелюсткові, синьо-блакитного забарвлення. Оцвітина подвійна, п'ятичленна, чашечка зрослолиста, частки її ланцетні, голі, віночок синій, трубчасто-лійкоподібний, до 25 мм у діаметрі. Трубочка віночка завдовжки до 12 мм. Тичинок 5, маточок 2, зав'язі верхні. Цвітіння починається у квітні-травні і триває близько місяця. Часто відбувається повторне цвітіння наприкінці літа та на початку осені. Плід складається з двох видовжених стрічкоподібних листянок. Барвінок малий росте у листяних лісах, переважно в грабових або грабово-дубових, часто утворює суцільні зарості на десятках гектарів. Тіневитривала рослина. Барвінок малий поширений у Карпатах, Розточчі Опіллі, Західному Поліссі, лісостепу, крім Донецького, Західному степу. Основні заготівлі проводять у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій і Вінницькій областях. Заготівля можлива також у Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Черкаській і Кіровоградській областях. Барвінок малий – лікарська, отруйна і декоративна рослина.
Барвінок малий широко використовується в парках, лісопарках, скверах, суцільних насадженнях, на схилах, ровах, кам'яних гірках. Його вирощують на кладовищах і в горщиках на балконах. Він був відомий ще в середні віки, вважався цінною медичною рослиною. Багато хто вважав, що барвінок, який росте біля будинку, приносить щастя, а поміщений в букет – нескінченне кохання. Вид потребує дбайливого використання та охорони. Барвінок малий росте на сильно затінених ділянках, що не поливаються, невибагливий у догляді, славиться стійкістю до загазованого міського повітря та низьких температур до мінус 29 градусів. Барвінок малий ідеально підходить для посадки під деревами, на схилах та межах ділянки. Особливо гарний у створенні барвистих зелених ділянок із численними блакитними квітками. Використовують як ґрунтопокривну рослину в альпінаріях, в рокаріях, у проблемних місцях саду, там, де потрібно озеленити ділянку без можливості частого догляду. Краще за все барвінок росте в напівтіні на пухкому, перегнійному ґрунті, може розвиватись і на відкритих місцях. Виведені садові форми з білими, чорно-фіолетовими, мідно-червоними і пурпурово-червоними квітками, зі сріблястим листям, жовтим по краю або строкатим. У науковій медицині використовують траву барвінку малого. З неї виготовляють препарат девінкан, містить алкалоїд вінкамін у таблетках і ампулах, який застосовують при гіпертонічній хворобі першої і другої стадій та серцебитті неврогенного характеру і вегетативних неврозах. З барвінку виготовляють препарати, які застосовують при головних болях як засіб, що розширює судини головного мозку. Трава барвінку малого містить алкалоїди вінин, пубесцин, мінорин, ізовінкамін, віназит. У народній медицині траву барвінку малого використовують як кровоочисний, в'яжучий, легкий проносний і кровоспинний засіб. При кровоточивості ясен і зубному болі, неприємному запаху з рота, хворобах горла, а також при бронхітах, запаленні тонкого і товстого кишківника. Слід пам'ятати, що барвінок малий є отруйною рослиною, тому препарати з неї треба точно дозувати. Тварини її не поїдають.
Заготовляють траву барвінку малого навесні та на початку літа під час і після цвітіння травень-червень, зрізуючи її серпами або ножами. Не можна виривати рослини з кореневищами. На одних і тих же масивах заготовляти цю рослину можна через 3-5 років. Траву сушать на горищах або під навісами з гарною вентиляцією, розстеливши тонким шаром 3-5 см на папері або тканині. Сировину експортують за кордон, пакують її в лляно-джгутові мішки однакової ваги, зберігають у сухих, добре провітрюваних приміщеннях, на стелажах або підтоварниках. Барвінок є символом української культури. Ця невибаглива рослина завжди росла і росте біля українських осель, стелиться вздовж стежин. Барвінком прикрашають весільний коровай, його садять біля хати. Барвінок вплітають дівчата у віночок. Він зеленіє навіть під снігом. Він є символом кохання. Ця квітка – символ радісної життєвої сили, вічності усталеного буття, провісника весни та емблема викривальних сил, невмирущої пам'яті про покійних. Барвінок поряд з іншими ранніми квітками вважали провісником весни. Його глянцево-зелене тверде листя не гине ні влітку від спеки, ні зимою від холоду, морозу і снігу. В Україні вельми шанували цю рослину за її красу та морозостійкість. Протягом усієї зими тендітні листочки нагадують про вічну молодість. Рослина стала символом радісної життєвої сили, вічності і була перенесена з лісу в сади біля людських жител. Її тулили до всього, що потребувало вічності, краси, життєстійкості. Народженій дитині до свічки, щоб життя було довгим і щасливим, до свічок весільних, щоб любов наречених була нев'янучою. Барвінок за Павлом Чубинським разом із ягодами калини – символ дівоцтва, незайманості. Барвінок вважали талісманом, який оберігає від диявольської сили, від усякої нечисті та від злих відьомських чарувань. Він допомагає викривати відьом. Якщо почепити вінок з барвінку над вхідними дверима, тоді й відьму видно, вірили у народі. Барвінок ніколи не викидали на смітник, а тільки у воду, щоб він не загинув від спраги. За українськими народними уявленнями барвінок символізує трійцю: батька, матір, дитя, дитинство, зрілий вік, старість, весну, літо, осінь, вічне нев'януче кохання, нестаріюче життя, пам'ять. Про цю квітку існує велика кількість легенд та міфів. Цю рослину назвали так на честь кохання юнака Бара до дівчини Вінки.
Наукова ж назва походить від латинського слова, що в перекладі означає «перемагати». Барвінок шанують не тільки в Україні. У народів Німеччини ця рослина так само користується загальною любов'ю. Він є символом настання весни і першою квіткою серед весняних квітів. Існує повір'я, що барвінок, посаджений в саду, приносить щастя, в букеті символізує неземну любов, він вічний, як вічна думка, а в античні часи на вінках з барвінку ворожили про заміжжя. Середньовічні інквізитори за допомогою листочків барвінку розпізнавали відьом. Барвінок був улюбленою квіткою французького письменника XVIII століття Жан-Жака Руссо. В українській літературі такій рослині, як барвінок, присвячено багато пісень, віршів, загадок, оповідань. Відомий український фольклорист Микола Костомаров у праці «Слов'янська міфологія» зафіксував староукраїнський барвінковий ритуал, коли у недільний день весною парубок, назривавши барвінку, ніс його до дівоцької громади та запитував у дівчат, що це за дивне зілля. Деякі дівчата відгадували і сором'язливо признавалися, що то зілля барвінок, паняночкам на вінок. Здавна вважалося, що ця рослина дарує дівчині вроду. Дівчата колись умивались відваром із барвінку. Барвінок для українців став постійним символом шлюбу. Дівчина згадує про барвінок, коли говорить про кохання і порівнює з ним милого. Колись барвінок був і одним із головних героїв українського традиційного весілля. Збирання цієї рослини перед весіллям, коли з неї плели вінки силимени, долю на стіну, з фолок чи стелю, на голову молодій, було цілим ритуалом. Кажуть, що 5 пелюсток цієї квітки символізували 5 засад щасливого подружнього життя. Перша пелюстка – то краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода, п'ята – вірність. Образ квітучого барвінку символізував щасливий шлюб, а от зів'ялий барвінок означав нещасливий стан одруженої жінки. З часом барвінок стає таємничим символом переходу від одного стану життя до іншого. Існує припущення, що колись барвінок був священною рослиною підземного божества господаря потойбіччя. Барвінок – символ переходу людини з одного стану в інший – народження, шлюб, смерть, тому ця рослина використовується у багатьох народних обрядах.
Вінки з барвінку плетуть ще на похоронах і на уродинах. Хрещатим зіллям прикрашають і обжинковий вінок на святі Бога врожаю. Барвінок відомий і як приворотне зілля. Досить хлопцеві й дівчині з'їсти листок барвінку, як між ними спалахне кохання. У народних піснях витоптаний барвінок чи зів'ялий барвінковий віночок означає втрату дівочої цнотливості. Відповідно, косити барвінок – давати волю прагненням любощів. Віночок з барвінку вішають над дверима і вікнами, щоб злі духи не проникали в дім. Вінки з барвінку також одягали на голови злочинців, яких вели на страту, щоб таким чином відігнати нечисту силу. Дітям барвінок слугує оберегом від вроків. Корову обкурюють барвінком, щоб їй не нашкодила відьма. Молоко, зіпсоване відьмою, три рази проціджують через вінок із освяченого барвінку. Як чарувальне зілля барвінок може використовувати й нечисть. Відваром коренів барвінку, які настоюють протягом 9 днів, відьми поливають місце, яке хочуть зачарувати. Людина, пройшовши через нього, буде сохнути і помре. Відьма варить корінь барвінку, щоб прикликати до себе якусь людину. Коли вода кипить, вона називає ім'я людини, і та відразу піднімається у повітря і прилітає до відьми. Сама відьма, щоб летіти, натирається соком барвінку. Букетиками барвінку сваха одарювала гостей на хрестинах.